Триває 559-й день повномасштабного російського вторгнення. Українська армія продовжує стримувати окупантів на усіх напрямках, відвоювати кілометри рідної землі та завдавати нищівних ударів по скупченнях ворожих військ та техніки. Лише за останню добу ЗСУ знищили ще 560 російських військових. За інформацією Генерального штабу Збройних сил України, станом на ранок 5 вересня окупаційні війська Росії втратили 265 680 військових, 4489 танків, 8670 бойових броньованих машин, 5649 артилерійських систем, 747 реактивних систем залпового вогню, 504 засоби протиповітряної оборони, 315 літаків, 316 гелікоптерів, 4512 безпілотників оперативно-тактичного рівня, 1447 крилатих ракет, 19 кораблів і катерів, 8175 одиниць автомобільної техніки та автоцистерн, 851 одиницю спеціальної техніки. У Генштабі додали, що остаточні втрати ворога, як біологічні, так і технічні, уточнюються по ходу бойових дій.